Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми знаходимося у лісі. Осіння пора така, погода сьогодні. Я ось приїхав своїм електровелосипедом. Зараз покажу. Так, ось в спорядженні. Речі мої. Відповідно, проїхав вже я. Дивимося. Так, 5 кілометрів. Попереду ось лісова така дорога. Зараз будемо мандрувати далі, шукати грибочки. Отже, їдемо, шукаємо грибочки. Отже, рушаємо. Їдемо лісовою дорогою. Такі лісові дороги, стежки ведуть. Так, це на виїзд десь сюди. Зараз спробуємо знайти якісь грибочки. Погода чудова. Сьогодні світить сонечко. Гарна осіння пора. Мандрівка осіннім лісом на електровелосипеді. Ось тут є маршрути навіть, зараз покажу. Так. Ось у нас є маршрути. Під'їдемо зараз ближче, переглянемо. Так, якою дорогою нам їхати? Ось маршрут. Так, ну що ж, поїдемо сюди. Вже осінь. Треба знайти якісь грибочків. Перевіримо разом тягові можливості електровелосипеда. На гірку ось виїхали. Так. Ось тут зараз покажу такі краєвиди. Так, їдемо сюди ми мандруємо. Ось так ви побачите. Так, о. Ну що ж. Зараз десь зупинимося, ми заїдемо в ліс, спробуємо знайти якісь грибочки, подивимося. О! О, їду лісом, буквально дивіться, їду лісом на електровелосипеді. Так, десь ми сюди заїдемо. О! О, і будемо зараз шукати гриби. Ну що ж, увімкнуся пізніше. Ось так виглядає осінній ліс. Чуєте ще ось птахи. Осінні птахи співають.
Такий релакс осіннього лісу. Світить сонечко. Погода чудова. Ось молоді дубочки ростуть. А під дубочками дивимося, мох. Ну, грибочки. Грибочок, але трішки не такий. Будемо шукати справжні гриби. Отже, шукаємо гриби. Ось так виглядає осінній ліс. Мандруємо на електровелосипеді у пошуку грибів. Так. Ще ось тут якась галявинка, можливо, щось є. Треба буде походити. Зараз ми десь зупинимось. Заїдемо сюди. Так, щось пошукаємо. Отже, шукаємо грибочки. Отже, пошуки грибочків у лісі тривають. Зараз давайте побачимо, що ми знайшли. Ось такі гарненькі, <laughs> красиві дуже, але трішки не ті. Ось дивіться. Такі, але не ті. Шукаємо справжні грибочки. Ось дуб росте, а на ньому грибочки ростуть. Ось така осіння природа. Ось нагадаю, знаходжусь я в осінньому лісі. Приїхав електровелосипедом. Так виглядає осінній ліс. Так, трішки у нас тут під горбочок якась берізка росте. Отже, давайте спробуємо щось знайти. Можливо, тут є якісь грибочки. Так, тут немає. Ну, йдемо далі ми у пошуках. Десь має тут бути під горбочком. Якісь грибочки маємо знайти. Так. Ну, щось далі. О, дивіться. Знайшов. Ось такий грибочок росте на сонечку. Зверху листочок. Осінь. Осінній гриб. Ну що ж, візьмемо цього грибочка, будемо шукати далі. Сонечко світить. Сьогодні гарна погода в лісі. Збираємо гриби.
Отже, йдемо ми далі в пошуках грибів. Так, ну <laughs> ось такі ростуть. Так, дивимося ось. Знову такий грибочок. Але такі, як нам потрібно, поки що не зовсім багато є. Ну ось дивіться. Ось такий. Так, далі дивимось. Ну ось такі гриби. <laughs> Дивіться, їх скільки, ціла галявинка. Ціла галявина ось таких грибів. Але нам потрібні інші. Ось дивіться, який гарненький, високий <laughs> парасолька. Такий гриб. Шукаємо справжні гриби. Йдемо далі по лісу. Знаходимося ми ось сьогодні, наголошую ще раз, у лісі. Осінній ліс. Поїхав я у ліс. Так, ось одна дорога, стежка, тут ще одна стежина. Так, там ще одна стежина, дивіться, <laughs> така погода осіння. І тут я на роздоріжжі якраз знайшов таке місце цікаве. Ось зараз ми щось тут поснідаємо і поїдемо далі. Взяв ось чай, посмакую, перекусимо, поїдемо далі мандрувати, шукати грибочки. Вже молодий сосновий ліс. По ідеї тут мають бути цікаві гриби, називаються рижики. Давайте переглянемо, що ми тут знайшли. Ось. Так воно і є. Рижики. Один. Ось ще один. Ось бачите. Ну що ж, пошукаємо, будемо збирати далі. Так, отже, йдемо ми далі лісом, ходимо, шукаємо гриби. Ось, знайшов я ось такі гриби. Дивіться. Ось тут ще вони є. Ось скільки їх тут є, дивіться, така галявинка. Ось такі грибочків. Отже, завершується сьогоднішня осіння мандрівка до лісу. Нагадаю, сьогодні була мандрівка до лісу на електровелосипеді. Їздили, збирали ми грибочки. Покажу зараз краєвиди ще лісу на завершення. Ось стежини, доріжини. І побачимо, що ми тут назбирали. Отже, назбирали ми там трошки грибочків є. Ось тут є грибочки у нас. Будемо вдома їх перебирати, сортувати. Осінні дари лісу, осінні гриби. Отже, таким сьогодні було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!